Ви потрапили на шоу місяць. Я саме зараз дивлюся на цей графік, і я збираюся показати вам, куди ми можемо рухатися тут у найближчій перспективі, бо якщо ви подивитеся на це, біткоін саме зараз формує ЕЕ ведмежий прапор, але це не головна думка відео. Суть у тому, що ми насправді бачили ще один ведмежий прапор тут раніше. На попередньому Е Е піку, який ми бачили, Е Е, ну, чи це було приблизно рік тому? Е Е, по суті, рік тому. Тож, як, е, що ми можемо винести з історії, щоб передбачити цей рух ціни зараз? Ну, е, е, по суті, ми бачили цей ведмежий прапор, а потім ми бачили, як біткоін увійшов у цей е, е, опір аж сюди. Ви можете побачити, що там був певний опір, і я б сказав, що там є дві лінії, і е, е, початкова точка опору саме там, і саме там цей е, е, ведмежий прапор досяг своєї вершини. А потім ми впали ще раз, перш ніж піднятися, так? І якщо ви відкриєте R S I, ви побачите, що це призвело до бичачої дивергенції. Ось там видно. Тож була бичача дивергенція після того, як ми пробили ведмежий прапор. Отже, питання, яке виникає, чи це те, чого ми можемо очікувати зараз? Бо, по-перше, цікаво, що цей мінімум, який ми спостерігали там на R S I, на денному таймфреймі, був насправді нижчим, ніж той мінімум, що ми бачили раніше, а потім, як бачите, ми впали і тоді отримали цю бичачу дивергенцію, і після цього пішли вгору. Отже, я думаю, є дуже чітка ймовірність, що біткоін тут таки впаде. Тобто є багато опору вище поточної ціни. Він може впасти, створити новий мінімум, а потім, сподіваюся, сформувати ту Е Е бичачу дивергенцію в ціні, що, очевидно, тоді буде бичачим знаком, так? Отже, дивіться, ми могли б опуститися ось так в R S I, а потім у ціні ми знову піднімемося ось так. І якщо ми це побачимо, то, на мою думку, це буде дуже-дуже сильний сигнал до покупки, так само, як це було ось тут. Отже, цей сценарій я саме зараз чекаю. Цей сценарій, по суті, на моєму радарі. І зараз, якщо ви хочете отримати е-е, безкоштовні гроші від BloFin, посилання внизу у верхній частині опису. Якщо ви внесете лише сто доларів, отримаєте тридцять доларів бонусу. Без K Y C, без V P N, без нічого. Просто заходьте туди. Це абсолютно безкоштовні гроші. Тепер ви можете отримати до тисячі доларів бонусу, якщо внесете сім тисяч. Тож вам просто потрібно зробити ці депозити, і тоді ви отримаєте ці бонуси.
Це обмежено виключно першими ста користувачами. Дуже важливо.
Лише перші сто користувачів, тож поспішайте зареєструватися і отримати безкоштовні гроші. Ці безкоштовні гроші ви не можете вивести, але можете зробити безкоштовну угоду і весь прибуток вивести. І якщо ви втратите тисячу, ви нічого не втрачаєте, бо втратили гроші BloFins. Так? Отже, підніміться на початок опису, дуже важливо цим скористатися. І ваша перша угода з тією тисячою доларів може бути цією довгою позицією, якщо вона справді відбудеться, так?
Насправді, якщо ми все ж таки опустимося до сімдесяти шести тут, я спробую відкрити довгі позиції тут внизу. Ви можете навіть відкрити лімітні ордери тут на BloFin, щоб, по суті, підібрати ціну, коли ми знову опустимося туди, так? Тож перевірте це прямо зараз. Внизу в описі це М, зараз М діє. Це було швидке відео, щоб показати вам поточну цінову дію та сценарій, який я побачив у ціні. І якщо ви не бачили це відео, мій новий влог, обов'язково перегляньте його зараз.
Побачимось там. Бувай!